Ворог і досі продовжує масово обстрілювати міста. Нерідко ціллю стають об'єкти критичної інфраструктури, які виводять з ладу енергетичну інфраструктуру. Тож, аби бодай якось зміцнити енергетичну безпеку та забезпечити місто теплом, міська рада спільно з Агентством США з міжнародного розвитку ЮСЕД та компанією «Укртепло» розпочали масштабний проект з обладнання котелень когенераційними установками, в межах реалізації якого була запущена перша така установка. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, енергопотужність котельні дасть можливість забезпечити електроенергією і саму котельню, і частково соціальні об'єкти та будинки містян, розташовані поруч.
Якщо будуть під час відключення електроенергії, наприклад, чи там блекаути, чи будь-яких там надзвичайних подій, ми в свою чергу можемо забезпечити, перш за все, це котельню, для того, щоб подавати теплоносії, також забезпечити на 500 кВт самої електроенергії.
Віктор Шакирзян додає, для нашої громади, яка загалом отримала три когенераційні установки, це наймасштабніший проєкт модернізації системи теплопостачання за останнє десятиліття. Надані когенераційні установки є енергоефективними та завдяки можливості їх оперативного запуску підтримують можливість безперервно надавати послуги з теплопостачання громаді. При цьому надлишок виробленої даними установками електроенергії Рівне теплоенерго зможе віддавати у мережу для забезпечення послуг балансування в пікові години споживання електроенергії. Як зазначає засновник компанії «Укртепло» Іван Надіїн, у реалізації енергонезалежного проєкту місту допомогли іноземні партнери.
Це когенераційна установка, це перша запущена, ну, дві вже діють ще раніше, ще в минулому році. Місто передало в оренду об'єкти, які надійшли від американського фонду. Цю програму ми хочемо завершити протягом року, тобто до наступного вже опалювального сезону. От наш амбіційний план – це закінчити 60 МВт. Це буде найбільша децентралізована генерація в Україні.
За словами керівника підприємства «Рівне теплоенерго» Олександра Ющука, це великий крок для енергонезалежності міста.
Основна його перевага, в принципі, в чому? В тому, що ми потрохи Рівне стає енергонезалежним, не будемо потребувати електроенергії зовні і фактично можемо самі автономно працювати, не дивлячись на блекаути або інші віялові відключення.
Також, окрім забезпечення світлом, котельня зможе постачати тепло у домівки рівнян.
Окрім того, що вона дає електроенергію, вона ще дає тепло, яке потрапляє в загальну мережу і обігріває домівки рівнян.
Однак на пуску однієї когенераційної установки зупинятися місцева влада не має наміру. Вже зараз триває робота над тим, аби в майбутньому подібне високотехнологічне обладнання було встановлене на всіх котельнях нашого міста. Вікторія Якимець, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.